І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І у нас, на жаль, є величезні проблеми. Росіяни знову продовжують просуватись і захоплюють нові населені пункти. Але давайте про все по порядку. Почнемо сьогодні із Сумського напрямку. Тут сьогодні росіяни заявляють, що мають успіхи, хоча це, скоріш за все, якась фейкова інформація, тому що вчора росіяни зовсім нових наступальних дій не проводили, а сьогодні провели лише одну атаку за заявою українського генерального штабу і успіхів не досягли. Але ось що вони пишуть з цього приводу. За последние 9 дней российская армия перешла в контрнаступление и полностью освободила населенный пункт Алексеевка. Поки що ніяких відео підтверджень цьому вони не показали, тож, скоріш за все, це інформація досить неточна. І будемо чекати, як далі розвиватимуться події на цьому напрямку, бо росіяни полюбляють заявляти про свої успіхи, яких у них дійсно немає. Тепер переходимо до харківського напрямку. Тут ситуація залишається стабільною, по лінії фронту нових наступальних дій росіяни не проводять. По Вовчанську росіяни продовжують атаки, але просування росіян до Синельникового українська сторона не підтверджує. Тож поки що чекаємо, як тут далі розвиватимуться події. Ситуація залишається стабільною. У напрямку Великого Бурлука росіяни заявляють, що мають успіхи і просуваються до Дворічанського і в районі Бологівки, але українська сторона не підтверджує втрату цього села і поки що повідомляють, що там ще йдуть бої. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. Российская армия продолжила наступление вдоль государственной границы к северо-востоку от Отрадного, полностью взяв под контроль село Бологовка и приближаясь к окраинам Дворічанского. Тож таким чином тут ми бачимо, що збільшила сіра зона і росіяни заявляють про нові успіхи. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони. У напрямку Дворічної нових наступальних дій росіяни не проводять, але днями повідомляло, що у них тут були невеликі успіхи на полях. Поки що чекаємо тут також, як далі будуть розвиватись події. Активність росіян тут поки що невелика. У Куп'янському напрямку росіяни продовжують наступальні дії в місті, але навіть повідомляється, що ЗСУ тут трохи відсунули росіян в деяких районах, тож поки що у росіян великих успіхів немає і повністю захопити місто їм не вдається. Також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати удари фабами у прифронтовій території. Бачимо, що продовжують розбивати всі позиції ЗСУ, але поки що далі лінія фронту не просувається. Також ми бачимо, що вони працюють FPV-дронами, намагаються знаходити українські автівки і, як завжди, все це знищується. І тепер давайте переходити до ситуації в районі Борової. Тут росіяни вчора проводили наступальні дії в районі Райгородка, але ніяких успіхів не досягли і лінія фронту залишається без змін. Загалом на цьому напрямку активність мінімальна. По Лиманському напрямку у нас з'явились проблеми. Росіяни намагаються прориватись до Лиману, І ЗСУ підтверджують те, що росіяни прорвались на околицю, і це показують на відеороликах. Це вже геолоковано, тому підтверджено, що росіяни заходять фактично на околицю і намагаються там закріпитись. Бачимо, що ЗСУ їх там знищують, але ж це вже околиця Лиману, і росіяни там хочуть закріпитись, прориваються вони по лісовій частині, і тут ми бачимо, що дуже серйозно збільшилась червона зона. Практично їх просування тут склало десь 7 з копійками кілометрів, і вони намагаються рухатись далі до Лиману. Також вони намагаються по всій цій території просуватись вперед. Ми бачимо, тут дуже велика сіра зона. Кожен день тут продовжуються штурми в районі Ставки, Дробишеве, Новоселівки, але поки що закріпитись на нових позиціях ЗСУ їм не дають, і боротьба тут продовжується. По Сіверському напрямку росіяни також продовжують наступальні дії, періодично намагаються прориватись до міста, також продовжують удари з FPV-дронів по всій прифронтовій території. Бачимо, що вони продовжують розбивати українську техніку, пікапи, все, що вони знаходять, все, що намагається пересуватись ближче до фронту, це вони все знищують. Тож ситуація тут залишається дуже напруженою. Також росіяни б'ють фактично по тилах, намагаються розбивати українські позиції, хованки техніки. Тож, на жаль, ударів тут залишається дуже багато. Дронів у росіян ще величезна кількість. І ми знаємо, що у них вони вже на промисловому виробництві, тому кількість ударів з кожним разом тільки зростає. Але по лінії фронту тут поки що залишається все без змін, боротьба продовжується. Переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут, на жаль, також підтверджуються великі проблеми. Росіяни вже прориваються на околицю Костянтинівки і ЗСУ їх там знищують. Це відео від бійців ЗСУ, як вони знайшли росіян і також намагаються їх знищувати вже на околиці самого міста. За попередньою інформацією, це дачні участки, і росіяни їх вже захопили. Бачимо, що там вже все розбите, і ЗСУ там розбивають окупантів. Тож таким чином вже підтверджується, що росіяни, на жаль, просуваються на околицю Костянтинівки, і тепер тільки справа часу, коли вони почнуть просуватись далі по місту, як це було і в Покровську. Також росіяни завдають ударів по місту по всіх пересуваннях техніки, як завжди. ББМ. Бачимо, одним ударом його розбили, і другий удар добиває. І це вже третій дрон.
Як бачимо, дуже багато подібних ударів відбувається. Практично по всьому місту росіяни намагаються фіксувати пересування української техніки і продовжують завдавати ударів. Трохи пришвидшу відео. Тож, на жаль, втрати техніки величезні. А техніка дістається дуже великою ціною для України. Робот український, і його також, на жаль, знищують. Це ще один робот. Пікап ЗСУ, бійці встигли втекти з пікапу і намагаються знищити дрон, але ж він потрапляє до автівки. Загалом по місту дуже складна ситуація. І бачимо, що росіяни знищують все. Все, що пересувається. Ще одна бронетехніка. Загалом, друзі, ударів дуже багато, і по місту росіяни все контролюють FPV-дронами, і, як бачимо, вже намагаються просуватись на околицю. Тож ситуація тут залишається дуже поганою, і наступальні дії по всій лінії фронту тут продовжуються. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. Тут є покращення, ЗСУ потроху відсувають росіян, бачимо, що звільнили Кучерів Яр, також тут велика сіра зона, і підтверджується, що ЗСУ тут періодично проводять контратаки, але росіяни намагаються просуватись до Софіївки, до Шахового, штурмують Володимирівку, Паньківку і Ніканоровку. Тож ситуація тут все одно залишається напруженою, хоча й в ЗСУ мають успіхи. Тепер переходимо до ситуації в районі Покровська. Тут, на жаль, дуже погана ситуація, і сьогодні фактично є трагічні повідомлення, які можуть призвести до завершення боїв за Покровськ та Мирноград. Сьогодні ми бачимо, що місто Родинське фактично повністю захоплено росіянами. Вперше така заява з'явилась, і вперше це заявили бійці російської армії. Вони тут повідомляють, що «дев'яточка 3 дня назад сделала». Що вони зробили 3 дні тому, невідомо, але вся територія позначена в сіру зону. Росіяни вже малюють цю територію в червону зону, і якщо це підтвердиться, то таким чином фактично росіяни заявляють, що місто Родинське переходить під їх контроль. Хоча тут багато сірої зони, Можливо, ЗСУ звідси довелось відступити, але росіян, скоріш за все, будуть знищувати тепер в місті. Поки що чекаємо на підтвердження, але ситуація тут дійсно серйозно погіршується. Якщо ця інформація підтвердиться, то від сірої зони до околиці Покровська залишається всього десь 3 кілометри 200 метрів, тут тільки дорога по полях, а ми знаємо, що росіяни вже прориваються на околицю Дінасу, це ось вже підтверджено в цьому районі, а Дінас тут невеликий, і якщо росіяни почнуть по ньому також просуватись вперед, тут 1,5 кілометра всього, то, друзі, вихід на поля і до міста Родинське тут дуже невелика територія залишається. Тож, скоріш за все, ситуація тут катастрофічна, але треба дочекатись офіційних підтверджень або хоча б заяв бійців ЗСУ. Також бійці ЗСУ показують те, що знищують росіян вже далі за центральною частиною міста, також ближче фактично до Дінасу. Бачимо дуже багато ударів по росіянах. І ситуація в місті не покращується. Крім того, сьогодні з'являється інформація про те, що росіяни зайшли на околицю Мирнограду. Ми бачимо тут збільшення червоної зони приблизно на 1,5 кілометра. І бійці ЗСУ показують відеоролики, як знищують росіян вже на околиці Мирнограду. Бачимо, якась промзона, скоріш за все. І удари по росіянах. Тож, таким чином, ситуація тут також, скоріш за все, погіршується. І росіяни вже намагаються заходити в місто і там закріпитись. Тож, таким чином, ситуація тут продовжує погіршуватись, росіяни потроху просуваються. Як ми бачимо, тут також може трапитись невеликий котел, якщо вони почнуть просуватись по місту, тут також 4 кілометри практично залишається. Якщо вони з'єднають ці дві лінії фронту, то буде дуже погана ситуація. Але, скоріш за все, вони найближчим часом почнуть просуватись від міста Родинське саме до Покровська і створювати дуже великий котел для всієї цієї території. Тож ситуація тут залишається катастрофічною. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут росіяни також продовжують просуватись вперед, але українська сторона поки що не підтверджує втрату села Іванівка, хоча бійці ЗСУ вже показують відеоролики, як практично в цьому селі знищують росіян. Тож ситуація тут також продовжує погіршуватись, хоча і поки що офіційних підтверджень цьому немає. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тут, на жаль, росіяни з кожним днем продовжують просуватись вперед. Кожен день вони заявляють про якісь успіхи, і сьогодні ми бачимо, що ще з'явилася інформація, що Єгорівка нібито переходить під контроль росіян. Вони показують свої прапори у селі.
Також тут чекаємо офіційних заяв від української сторони. Друзі, подивіться, яка гарна дорога там зроблена. Скоріш за все, нещодавно проклали новий асфальт, як це полюбляють у нас робити. А потім ця територія переходить під контроль росіян. І кожен раз виправдовують цю ситуацію тим, що для військових потрібна гарна дорога, для того, щоб вони захищали лінію фронту, але ми бачимо, що тільки після того, як прокладають цю нову дорогу, відразу ця територія переходить під контроль окупантів. Тож навіщо витрачаються ці кошти, зовсім не зрозуміло. Хто знає, друзі, пишіть в коментарях, бо ця ситуація дуже напружує, чому у нас так розкидуються грошима, постійно намагаються зробити новий асфальт, а потім ця територія переходить під контроль росіян. Також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів фабами і розбивають всю прифронтову територію для того, щоб рухатись вже далі. Також тут продовжують працювати дрони. Бачимо Мерседес, і його знищують росіяни. Пікап. І загалом вся техніка, яка тут пересувається, росіяни її знищують. Тож ситуація на цьому напрямку залишається дуже поганою, і росіяни потроху просуваються до населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тепер переходимо до ситуації в районі Гуляйполе. Сьогодні росіяни продовжують наступальні дії в районі Новомиколаївки. Бачимо, що тут є сіра зона, вони намагаються просуватись вперед, але поки що закріпитись на нових позиціях ЗСУ їм не дають, і тут за добу лінія фронту залишається без змін. По запорізькому напрямку росіяни також сьогодні продовжують наступальні дії. Вчора тут показували відеоролики, як росіяни продовжують завдавати ударів по тилах фактично. Вони тут також контролюють всю логістику, намагаються знищувати всю техніку, яка пересувається. Також у прифронтовій зоні працюють по позиціях ЗСУ. І ситуація тут, на жаль, дуже складна, але все одно просуватись далі росіянам по лінії фронту не вдається. ЗСУ тут тримають оборону, і до Запоріжжя поки що прориватись росіянам не вдається. Тож таким чином боротьба тут продовжується, і росіяни розбивають українські позиції для того, щоб потім просуватись вперед, і на цих позиціях будуть потім закріплюватись саме росіяни, якщо їм вдасться це зробити. Також в ЗСУ показали відеоролики архів 4 дні, як вони знищували окупантів у прифронтовій території. Давайте подивимось ще один ролик, трохи прискорю. І ми бачимо, що по полях розбивають окупантів, їх техніку. Тож ЗСУ тут також завдають дуже багато ударів по росіянах. І таким чином поки що далі просуватись окупантам не вдається, ЗСУ їх тут успішно розбивають. Бачимо пересування російської техніки, і ЗСУ також завдають по них ударів.
Бачимо, що дуже багато ударів доводиться зробити для того, щоб розбити російську техніку. Також по полях колона техніки пересувається і ЗСУ завдають по них ударів. Ось так колони російської техніки розбиваються. Тут вони рухались практично для того, щоб зробити нові наступальні дії, скоріш за все, і ЗСУ їх вдалося розбити. Ось так проходять штурми росіян на Запорізькому напрямку. Техніки вони не шкодують. І бачимо, що поки що лінія фронту тут залишається без змін, ЗСУ вдається тримати оборону. Тож таким чином боротьба тут продовжується, і на сьогодні активність тут трохи зменшилась, бо ЗСУ їх днями дуже сильно тут розбили. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни, не дивлячись на те, що заявляють про успіхи, українська сторона не підтверджує прорив у цьому напрямку і захоплення острова. Також не підтверджується те, що росіяни просуваються в районі Антонівського мосту і прориваються на правий берег. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, фіксуються тільки обстріли правого берега. Росіяни продовжують працювати з РСЗВ, розбивають Херсон і всі прифронтові населені пункти на правому березі. Бачимо дуже багато ударів по місту. Потроху росіяни намагаються його знищувати. Місто досить велике, і росіяни по ньому випускають дуже багато ударів. Бачимо, що цілий район накривають. Тож таким чином місто потроху розноситься. Я пришвидшу відео. Дуже багато ударів відбувається. Ось таким чином росіяни намагаються тут випалити все для того, щоб ЗСУ там не могли закріпитись і швидко перекинути свої війська на правий берег і почати тут закріплюватись. Приблизно така тактика у росіян зараз, але поки що просунутись на правий берег їм не вдається. Також ми бачимо, в районі острова росіяни намагаються знищувати позиції ЗСУ. Бачимо пересування. І потім росіяни намагаються завдавати ударів. Також працюють FPV-дрони, ми бачимо.
Загалом всі пересування по острову фіксуються і потім завдаються удари. Тож таким чином росіяни тут також намагаються все випалювати для того, щоб потім просуватись і на цей острів, і вже звідти вони будуть намагатись рухатись на Херсон. Поки що не підтверджуються всі просування росіян, тож чекаємо офіційних заяв, але боротьба тут продовжується дуже активна, росіяни активність не знижують. Тож на сьогодні отака ситуація у нас на фронті, дуже багато поганих новин. А свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях. Також не забувайте підтримувати розвиток правдивого українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх новин. І на цьому в мене все. До нових випусків.